Сьогодні у нас вже понеділок. Якраз добрався я вже до Тернополя. Їдемо вигружати воду. Ту, що грузили, коли ми грузили, в четвер. Цей тиждень планую доробити, може ще слідуючий тиждень там небагато. І на тиждень, півтора, може на два їздити не буду, їду додому. Треба буде помалювати. Одним словом, зробити з прицепом порядок. Є питання там по підлозі всередині, треба поприкручувати і, ну, де швеллера йдуть, оці, ну, рама, позапускати герметиком. Далі помалювати диски, потім фартух задній, зверху козирок, по світлах теж, і перебрати супорта. Одним словом, повністю з прицепом зробити ТО. Передню стінку треба помалювати. Потім що у нас далі? Далі треба ще в машині поміняти масла, фільтра. Щоб ви розуміли, я перед груднем міняв масло. Вже сьогодні серпень. І це я наїздив 40 тисяч за скільки часу. Далеко не їздив, але ну, от так. Поміняти фільтра масла, не знаю. Може, на хімчистку машину зажену. Так, коротше, вигружають. Майже вже вигрузив. Заїжджав на рампу, встрілила мені подушка з правої сторони. Я вже в магазині заказав, зараз лишилося пару палет. Все, виїхав я, їду в магазин по подушку, там вже оплатили. Получається, став я під рампу, чуть-чуть. Ну, цей отбойник правий пристав, а лівий десь сантиметрів, ну, 10 не пристав, так кусоком стояло. А там завсклад такий сьогодні кипішливий. І переїдь, переїдь бігом, ну, реально багато машин. А я вже був, став під рампу і підняв прицеп. Получається, ну, це моя вина.
Я думав, нічого не буде. <clears throat> Дав чуть-чуть вперед і встрілила подушка на першій осі. Хоча я думаю, воно би і нічого не мало бути, напевно, що вона вже була десь підтерта. І посередині її так просто розірвало. Нічого страшного, зараз їду до цього, до магазину. Їду до магазину. То, що один мінус немає, там каже кур'єр в магазині, що кур'єр один на розхват, каже, нема, думав, щоб підвезли сюди, щоб я не їхав, то виходить, мені треба їхати з цього кінця в другий кінець Тернополя. Зразу там вже і поміняю на заправці біля магазину. І поїду на Збараж. На вечір, не знаю, чи на вечір, чи на ніч буду грузитися в Збаражі. Переміщення там по Тернополі. Зранку вигрузка. А може сьогодні, ні, сьогодні вже, напевно, що не встигну на ранок. Ладно, їдемо в магазин. Надіюся, зараз в обід пробок, я думаю, не буде тут. Переїдемо скоро. Так, все, забрав я подушку. 1700 гривень. Будемо зараз маститися. Так, а в нас от така біда сталася. Вон я трубку Ну. Так, будемо відкручувати. Так, стакан запхав. Так, зараз треба підняти її повністю. Тут видно, воно вже, бачите, порипано. Може, і за того. Вчора я зробив по місті маленьке коло зі Збаража на Тернопіль там переїхав. В обід мене вигрузили в районі по місті, да, потім шукав щось теж по місті, ну вже нічого не було. І подзвонили мені знову за яйця. Їдемо, веземо ми яйця до Львова. Вечором я приїхав, лишив машину Тут у них на території, поїхав собі додому, а зранку вже приїхав до машини. Але якби знав, вчора можна було, вони не хотіли мене запустити, стати на рампу, я би їм лишив відкриту машину і чекати. Будуть грузити, як все довго. Зараз тільки ящики получають, складають, ну, формують ящики. І тоді будуть грузити. Людей немає. Прийшов він, каже, дуже мало людей. І я думав, до обіду виїду, але напевно, що не виїду. Ну, нічого, вже як є, так є. Завтра у нас ще й свято велике. Ну, так буде. Подзвонив на Моршин. Одним словом, дні у нас повторюються. <coughs> Не знаю, ще не віддзвонювалося, чи буде вода. Але надіємося, що буде. Поприбрав вже в машині, правда, тільки з правої сторони від пасажира. Зараз ще треба тут помити обшивку. І піду, я вже був почав. Не знаю, колись я думав, що колгосп, але все ж таки, думаю, попробую колеса обвести, цифри на колесах, маркера білі. Зараз покажу. Такий день. Так. Переднє колесо я вже почав. Напевно, більше не буду. Зараз ще заднє. Вигрузився я вже цими яйцями. Получається, зранку приїхав, переді мною заїхала машина на загрузку. Зараз половина другого, не встигаю я на ці сонячні батареї. Плюс ще й не було як виїхати направо, верніше наліво не можна, тільки направо. Повернув направо, а тут перекрита дорога. От кран стоїть під мостом на смузі. Я не знаю, чи груз фури випав. Получається, стоїть фура тентована. Цілий бік лежить. Одним словом, в нього з'їхав груз. Але що там, до чого, не в курсі. От тут фішками заставлена дорога, поліція стоїть. <clears throat> Так, їдемо. Перша загрузка, виходить, в мене мало бути наоборот перша аж на Городоцькій, а друга тут біля Епіцентра цього, що в місті. Але ми їдемо наоборот, бо ми тут недалеко від цього епіцентра. Зараз тут через місто чухнемо 10 кілометрів нам, а потім вже поїдемо на Городоцьку. Працюють до 5-ї. Ну, є велика надія, що на цій загрузці небагато будуть грузити. Якщо за годинку я виїду, ну там плюс півгодини мені 20 минут туди, то є надія, що я сьогодні загружу то і то. Ну, будемо старатися. Сьогодні і так свято, і хлопці роблять. Нічого. <clears throat> Ладно, їдемо. Першу вже загрузили, їдемо на другу точку. Вже доїжджаємо зараз якраз до Городоцької. Получається, загрузили 6 палет і цей профіль на горі. Палета одна важить 980 кг, 6 тонн всього разом. Подзвонив на другу загрузку, сказали, до 6 години роблять, якщо до 5 приїду, то загрузять. Так що я встигаю, зараз 16:20. І мені ще їхати 4 кілометри. Скоро не поїдеш, бо погана дорога така собі, кочки. Сьогодні свято по місті, ну, я б сказав, мало машин. Взагалі спокійно. Чуть-чуть там перед епіцентром був, злапав пробку, а так все чистенько. Одним словом, загрузився я вже другою, як ви бачили. Дзвонився на вигрузку і сказали їхати, вигрузять ще сьогодні. Ну, надіюся, я до 10-ї години встигну. Чи я не знаю, це якийсь ужас, я вже хочу плакати. Вон їде, тягне дві машини і ззаді там на кілометрів 10 ще за мною, бля. 50-60. Ті, що ззаді їдуть, напевно, їдуть 20. Блядь, стань от збоку, пропусти чергу від самого Львова. Ми проїхали 20 кілометрів від Львова, щоб ви розуміли, вже їдемо 40 хвилин, 20 кілометрів. У мене вже нервів нема з ним.
Дивіться ззаду, що робиться. Там хвоста не видно навіть ззаді. І він так вон вздовж дорогу повзе. Мені вже горло болить, в рацію кричав. Я думав, що контейнер спереді йде. Не, це не контейнер. Пофіг на всіх. Я не розумію, як та машина не їде. Ну, це моя думка, я не хочу нікого обідати. Якщо вона не їде, то нащо брати ті машини? Чи нащо брати дві? Візьми одну, вези одну. Ні, блін. От бачите, дивіться, скільки ми повземо. 40. 40 кілометрів на годину. Як ви думаєте, нормально так? Я не знаю, мною вже аж трясе. Їде собі. Що ви думаєте? Лавета, за лаветою прицеп. Аби не лінуватися, не переставляти машини, він на лаветі везе дві машини, а сама машина пуста, його підкидає, він тому так помалу їде. Так, вигрузився я вчора цими сонячними панелями, не знімав, вечором вже погано видно було. В 10 вечора почали вигружати, пів дванадцятого я поїхав. Став в Бучачі, переночував там на заправці на об'їзні. Думав, може щось буде сьогодні по місту, нічого не було, 12 година, зараз обід, і вирішив їхати додому. Тут з Бучача сюди, як на Підгайці, дорога ужас. Ужас, 30 км на годину. Це жах. Зараз їду додому. Не знаю, може сьогодні відчеплюся, помию машину, а може і з прицепом. Подивлюся. По планах я цей тиждень думав доїздити, не їхати нікуди, до вже там до вересня. Вдома бути, треба прицеп зробити. Ще до понеділка почекаю. Може, ще до четверга поїжджу, слідую, що якщо буде щось, якщо не буде. Одним словом, якщо до понеділка нічого не такого толкового не буде, то лишуся вдома, вже буду робити прицеп, масло в машині треба поміняти. Одним словом, треба зробити так, щоб вже в зимі не лазити під машину, не крутити. Такі справи. Всім дякую за перегляд. Всім пока.